У Коломиї змагалися флорболісти. У місто приїхали команди західного регіону. Коломию представляли спортсмени з хокейно-флорбольного клубу «Надія-Прикарпаття». Вболівали за земляків і наші журналісти.
Флорбол – командний вид спорту. Грається пластиковим м'ячем, удар по якому наноситься ключкою. Ціль гри – забити м'яч у ворота суперника. На полі в кожній команді присутні 5 польових гравців і один воротар. У лютому 2008 року флорбол отримав визнання Міжнародного олімпійського комітету. В Україні Національна асоціація з флорболу була створена в 2005-му. Можливо, вже у 2020 році флорбол увійде у програму літніх Олімпійських ігор. У Коломиї цей вид спорту зародився рік тому з ініціативи тренера Анатолія Піщалюка, в минулому хокеїста.
У нас вже створено чотири команди. Це доросла команда, вона, в принципі, в першій лізі вже грає на Україні і зараз в турнірній таблиці знаходиться на третьому місці. Жіноча команда, яка грає в вищій лізі, там вже практично сформовано три п'ятірки. І юнацька команда, яка, скажімо, їм 15-16 років, майже також три п'ятірки сформовано. І формується команда зараз 12-13 років.
Команди з флорболу грали у Коломиї в рамках всеукраїнських змагань. У нашому місті проходив турнір H-ліги, де визначали сильнішого з-поміж себе команди західного регіону. Ця ліга створена спеціально для початківців.
Тут грають команди з Коломиї, Рівного, Червонограда, Івано-Франківська, Тернополя, Нового Роздолу. Практично команди поз'їжджалися з Західної України.
Коломию на змаганнях представляли спортсмени з хокейно-флорбольного клубу «Надія Прикарпаття». 19-річний Едуард у команді від початку її створення. Зацікавив хлопця цим видом спорту батько-тренер.
Взагалі до цього займався 9 років футболом. Досяг теж, маю досягнення гарні, виступав на міжнародному рівні навіть. І оце рік назад я почув про флорбол і мене зацікавило, адже я завжди цікавився хокеєм по телевізору. І мені цікаво було попробувати, як воно. Я завжди хотів попробувати, що, як це клюшка, як це шарик маленький. Я один раз попробував, другий раз прийшов на тренування, і от я вже рік тут.
За підсумками змагань перемогу здобули львів'яни. Коломия посіла другу сходинку і третіми стали флорболісти з Тернополя.